Як мало треба нам для щастя в земнім житті оцім порою, а трішки ближніх співчуття лиш і допомоги чуть чужої, радість від зустрічі сердечна і трішки мрії, що збулась. Здається, що вже безкінечно у цьому будеш пробувать. Та день новий, і вже не стало, пішло те щастя із душі. Душа ще вчора так співала, сьогодні сумувать спішить. У тіла щастя ось такоє, сьогодні радість і співаєш, а завтра смуток знов наповнить всю твою душу аж до краю. І відлетить те щастя птахом, як міцно не тримай в руках. Воно завжди хоче піднятись із твоїх рук під небеса, за хмари суму і печалі, оточують, що на землі. Знову захочеться так щастя, його ж нема тут для душі. Воно лиш сховане у Бозі, без міри щастя Він дає, і з ним зникають всі тривоги, і ні на рік, і ні на день. А назавжди підуть, навічно, у тих, в ким щастя Боже є. Жить з Богом - щастя безкінечне, і милість безкінечна теж. Бо бачити і чути щастя, ходить, сміятись, говорить, в тиші із Богом спілкуватись. І щастя – це є просто жить. Від Бога щастя завжди поруч і нікуди не полетить, бо сам Господь отцівським поглядом його в серцях дітей хранить. Ти не шукай земного щастя, воно на хвилю лиш прийде. Шукай Христа, з Ним зустрічайся, щасливим вічно будеш вже.